Нарешті доробила сайтик. Ось такий в мене вийшов, робила сама. Всі, хто хоче провести зі мною час, цікаво і корисно, ласкаво прошу на онлайн-заняття. На цьому сайтику буде все, що ви хочете дізнатись про цей урок, про реєстрацію, оплати. Я дуже старалася. Ой, я ще той хакер, звісно, але я сподіваюся, вам сподобається, як я зробила його. Ви можете знайти посилання у шапці профілю. Тож заходьте, читайте, за бажанням реєструйтесь. Місця обмежені, бо хочу, щоб всі встигли поговорити на уроці. Якщо вам цікаво, заходьте, почитайте, я дуже старалася. Ось так. Нарешті доробила сайтик. Ось такий в мене вийшов, робила сама. Всі, хто хоче провести зі мною час, цікаво і корисно, ласкаво прошу на онлайн-заняття. На цьому сайтику буде все, що ви хочете дізнатись про цей урок, про реєстрацію, оплати. Я дуже старалася. Ой, я ще той хакер, звісно, але я сподіваюся, вам сподобається, як я зробила його. Ви можете знайти посилання у шапці профілю. Тож заходьте, читайте, за бажанням реєструйтесь. Місця обмежені, бо хочу, щоб всі встигли поговорити на уроці. Якщо вам цікаво, заходьте, почитайте, я дуже старалася. Ось так.